Ось підготувала я ділянку для посіву буряків. Я зверху потрусила трохи попіл, тому що тут земля кисла і буряк не хоче рости, його треба якось підживлювати чимось. Ну, спочатку я підживлю попілом. Тепер я буду робити рядки. У мене є ось таке рало. Ось воно таке. Ось таке рало є. І я буду його тягнути, робити рядочки. Між зубчиками тут 30 см. Я так саджу вже дуже багато років. Це в мене було старе рало, а це мені вже син зробив новеньке. І отак буду протягувати рядочки, а потім покажу, як я буду садити. Десь днів за 3-4 до того, як садити буряк, я зав'язую тканину насіння буряка і замочу на 12 годин у воді. Ось отак в воді в мене буряк мокне, а потім я його кладу у целофановий кульочок і кладу десь у тепле місце, щоб він трішечки проріс, або хоча б зернятка набухли. Ось так зав'язую дуже тугенько, тугенько і кладу десь на кухні у тепленьке місце. Ось сьогодні я буду садити буряки. Спочатку буду садити кормові буряки, а ми садимо, тому що у нас є господарство і треба для худоби. Ось вони мене після того, як побули в воді і у кульочку, ось кульочки. Ось вони мене такі, бачите, уже деякі з них навіть мають, ну, проклюнулися, мають біленькі отакі паросточки. І вони тепер дуже швидко зійдуть. І так само я роблю і солодкими буряками, столовими. Ну, коли я, наприклад, заматую оцю тканину, то я підписую, щоб знати, тому що в мене декілька сортів, ось я написала, це бригадир. Так само ось столовий буряк, бордо, я підписала. Так само у мене ось буряк столовий мармеладка. Ось я тяну, тікай, ось отак. І в мене виходять рядочки. Зараз я вам покажу, як я його саджу. Ось я набрала буряк у мисочку вже мокрий, і трохи кое-де він навіть проріс. Ось, бачите, біленький є тут зернятка. І зараз як я роблю? Я беру ось буряк, я його набираю жменько. І потім беру отак землю, кидаю декілька зернятків, прихлопую. І ось отак поклала і прихлопнула. І так я займаю три рядочки. Ось третій рядок я прихлопнула. І так іду вперед. Ось проміжок десь, ну, чверть.
Поклала, прихлопнула. Ось отак. І так я саджу. Чому перевага? Перевага в тому, що в мене бурячки будуть сходити кубками. І я виберу найсильніші, найкращі стебла, а все решта вирву. І проміжок між буряками я вже буду точно знати, які у мене. І таким чином я саджу буряки вже досить давно. І це мені найкращий метод, ніж рядочки. Тому що я пробувала садити рядочки, але потім їх треба там проривати, і де краще, де гірше. А так ось дивіться, можете більше. Мене, наприклад, я бачу, що схожість непогана, бо проросших багато, тому я кладу небагатко. І ось отак я саджу. Тобто не сію. Так само я буду сіяти і столовий буряк. Ось який я буду сіяти. Ось у вузлики, ось такий мармелад, це не оброблений він, звичайний буряк, то я його трохи замочила і трошечки, щоб він проріс. Потім буду сіяти ще оце Red Bull, буду Таунус сіяти, буду Пабло сіяти, ось зараз покажу. Пабло F1. І ще я сію, я люблю борщ варити із цукровим столовим буряком, ось таким білим. Мені подобається зелений борщ і червоний борщ. Тому я оцей цукровий столовий буряк, я обов'язково трішечки його саджу, і потім він у мене є для борщу. Тут він ось є, тут борщовий я написала, підписала. Він уже проріс, там я бачила. Ось отак так само я буду сіяти, ось брати земельку, класти потрошку і прихлопувати. І у мене будуть так сходити буряки.